Я з дитинства мріяв працювати з технікою. Я з дитинства допомагав дідусю ремонтувати трактор. Завдяки тому, що я добре навчаюсь в нашому ліцеї та отримую стипендію, я назбирав собі на свій перший власний автомобіль. Дуже хороший колектив викладачів та майстрів, завдяки яким ми зробимо перший крок в майбутнє доросле життя. Моя професія тракториста знадобиться мені в майбутньому житті. Професію тракториста категорії А1, D1, G1 я вибрав не випадково. Я люблю працювати з технікою та землею, завдяки чому отримую максимальне задоволення. Завдяки цій професії я матиму самореалізацію та впевненість в майбутньому житті.